Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт, і сьогодні будемо з вами підводити правильно підсумки чотирьох уже турів Ліги Чемпіонів, тому що далі будуть збірні, така буде пауза дещо, про Лігу Чемпіонів ми будемо забувати, але можна вже якось підводити якісь певні результати. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково, а я починаю. І почнемо ми правильно з першої групи, групи А, де була зіграна вчора гра, так, я записую зараз це в четвер вранці, цей випуск, і де <laughs> було, скажімо, дуже цікаво дивитися обидва матчі, насправді, хоча це було дуже важко, так, коли Баварія, наприклад, ледь-ледь, хоч там і XG захмарний в Баварії, були моменти у них, але вони, скажімо так, з потугами виграли Галатасарай, в якого були, бляха, моменти, в нього, <laughs> блін, були моменти, вони могли забивати Баварії. І знаєте, це якраз той випадок, коли ти думаєш, блін, це ж Баварія, вона буквально от декілька днів тому просто винесла вперед ногами Борусію, якби, де Борусія, де Галатасарай, але в цьому взагалі сезоні Галатасарай — це не та команда, яка, знаєте, коли в таких групах зустрічаються такі команди, як Галатасарай, Фенербахче, це якщо ми кажемо про турецькі команди, в першу чергу там Бешикташ раніше, то це типу проходняк, це там, подумаєш, бистренько пройдеш там їх і навіть на них і не подивишся. Але <laughs> як ми бачимо, що і Галатасарай, що і Копенгаген, так, про який ми ще поговоримо сьогодні, то, блін, вони дають бій. Якщо ж Манчестер Юнайтед там все зрозуміло, а от Баварія, це в Баварії взагалі там якісь такі качелі, весь цей сезон там взагалі не зрозуміло, що коїться. Ще із кінця минулого сезону, то в Галатасарая були шанси навіть зіграти хоча б нічию. Так, в них не вийшло, там були офсайди, там були ще й такі моменти, хоча <laughs> Баварія могла забивати і не два голи, тут також треба це враховувати, там могло бути мінімум 4, тому що Кейн штанга, так, в Мюллера був хороший момент, і не тільки в Мюллера, виходів не один на один в цьому матчі, що з однієї, що з одного боку, що з іншого, це просто, справді був дуже-дуже крутий матч. Так само, як був крутий матч і Манчестер Юнайтед проти Копенгагена, де вже там буквально 30-та хвилина, вже все зрозуміло, Манчестер 2-0 виграє, Хойлунд там в Лізі Чемпіонів там вже 4 голи забив, <laughs> як і Кейн, до речі, але в чемпіонаті не клеїться. Та хоча, кажу, що, знаєте, я таку зараз провів паралель, типу, якби в ЛЧ в них все круто, а в АПЛ ні. Та ні, в них якби в ЛЧ все просто в них габелики там такі, що, 3 очки в матч в групі, де є Галатасарай і Копенгаген. З Баварією там все зрозуміло ще, хоча в тому матчі вони також дали бій в першому.
Але тут ця червона картка, ну, я вважаю, вона була червона картка у Рашфорда, тому що, ну, не можна так грати. Неважливо, робиш ти це навмисно чи не навмисно. Ну, це просто можна зламати кар'єру просто гравцю. Ну, не то, що, мабуть, я переборщив зламати кар'єру, але, тобто, там, посадити його на травму там, на півроку мінімум. Але, слава Богу, травми не було, але Рашфорда видалили і... Точніше, як видалили? Вилучили. Видалили це, мабуть, трошки не то. Вилучили. І далі, от знаєте, там були дискусії з приводу пенальті, яке поставили в ворота Манчестер Юнайтед, там, і все інше. Я це розумію, але ж, ну, знаєте, якби в наших головах Манчестер Юнайтед – це той клуб, який отакі команди, як Копенгаген, просто повинен переїжджати так, як каток. Але ж ми бачимо, що, ну, в них цього не стається. Тобто, навіть якщо ви в десятьох, ну, тобто, таку перевагу, як 2-0, ну, можна було втримати. Це ж не проти Баварії грати, це Копенгаген. І, знаєте, такі, от коли там Копенгаген забивав свої голи, настільки було багато простору в датської команди. Ну, справді, можливо, це мені тільки самому здалося, але я думаю, що це не тільки в мене було таке відчуття. Пишіть про свої відчуття з приводу цього матчу, якщо ви його дивились, звичайно. Тому що, ну, якби це не здавало, що є фаворит, так, Манчестер Юнайтед, і є такий, як явний аутсайдер, який хоч навіть грає в себе вдома. І цей аутсайдер в себе вдома пропустив спочатку два м'ячі. Тобто були всі, якби, такі приводи для того думати, що Манчестер Юнайтед виграє цьому матчі на ізічах. Але ж ми бачимо, що сталося. Тобто Манчестера вже як довго в них немає цього якихось перемог, якихось, знаєте, таких як є невдачі, а є вдачі. Одних <laughs> немає вдачі, вже такої, як переможної вдачі, що якось не програти хоча би не програти. Хоча вони цей матч не то, що могли, а повинні були вигравати. Якщо вони хочуть якомога більше шансів, точніше могли, якби вони могли більше шансів отримати для Єврокубкової весни не в Лізі Європи, якщо вони там, звичайно, будуть, а в Лізі Чемпіонів. Але тепер не все залежить від Манчестера. Треба бути чесним, тому що в них гра проти Баварії ще якби є, і ще буде очна гра Галатасарай проти Копенгагена. Тобто тут тепер уже Манчестер Юнайтеду треба не то, що всі матчі вигравати, а вигравати, вигравати і дивитись на турнірну таблицю, як грають суперники.
От до чого доводить отакі, якби, серія невдач. В першу чергу, це, я певен, це більше менталітет, тобто це більше в голові проблема, тому що, ну, якби Манчестер був в порядку, якби в них все було добре в чемпіонаті, наприклад, якби вони йшли, там, у них була переможна серія, то вони не грали би так погано проти Копенгагена навіть в меншості. Це, звичайно, моя думка, ви можете зі мною посперечатись, я буду навіть дуже радий, якщо ви це зробите. Тому коментуйте обов'язково цей матч, та й взагалі цей випуск коментуйте, тому що, блін, скільки всього було в цій Лізі Чемпіонів за цей час, що це просто, бляха, це дуже круто. І навіть зараз, якщо подивитися на турнірну таблицю, як я казав раніше, що там Баварія, то зрозуміло, то вже все. А от далі буде дуже цікаво. Як воно вийде, ми не знаємо. Але якщо ми йдемо з вами, давайте так, по алфавітному порядку, щоб все було якби більш структуровано. Група Б, там де грає Арсенал, який виграв матч проти кризової Севільї, хоча Арсенал зараз, скажімо, ну, не на кращій формі, не в найкращій. Одегор, є питання зараз, до Жоржиньо є питання, є взагалі до питання форми Арсеналу, тому що цей матч проти Ньюкасла, який був, звичайно, там можна довго його згадувати, коли там Артета прям був такий на прес-конференції, там прям такий злючий. Це було зрозуміло, тому що те, що і Рая зробив, тобто це просто це щось вау. <laughs> Ну, вау, тільки в, якби, нейтральна, як нейтральна, знаєте, негативний прирост. Негативний прирост у статистику Раї <laughs> з приводу результативних таких помилок. Ну і, звичайно, арбітраж був на вищому рівні, тому <laughs> тут все стабільно. Але проти Севільї, яка там взагалі просто там кошмар з цими там їхніми боргами, там зараз в команді повний безлад твориться, і оцей новий тренер, який прийшов, там взагалі немає ніякого прогресу, тобто, ну, там просто жах. І Арсенал зараз там має 9 очок, їм можна просто зіграти нічию з Лансом і якби думати вже далі про Лігу Чемпіонів. Звичайно, там ще є ПСВ, але ну, там отут, якщо ми проводимо паралелі між Манчестер Юнайтед і Арсеналом, тут все в руках Арсенала, тому що їм зіграє просто нічию з Лансом хоча б. І все, ви пройшли як мінімум там з другого місця, там вже все також залежить від ПСВ і від того, як ПСВ буде грати проти Севільї, проти Арсеналу в останньому турі. Але про ПСВ, звичайно, також можна сказати, тому що вони в чемпіонаті дуже-дуже добре йдуть, і в ЛЧ також себе непогано показують. Тому, ну, я думаю, що ПСВ має виходити з другого місця, не Ланс. Ну, хоча Ланс — це дуже така симпатична команда, <laughs> мені подобається їхній нападник, який з Монпельє прийшов, там такий класний молодий француз. Але Подивимося, як воно буде. Для нас, як для українських вболівальників, в першу чергу, то Арсенал — це круто, що вони пройшли. Окей, майже пройшли. Майже пройшли. Це вже дуже круто, що в них є такі прям дуже класні перспективи. Подивимося, що буде далі, але, ну, можна вже порадуватись. Уже можна, блін, порадуватись. Так, і давайте, що у нас там далі є. А далі у нас, я тут ще трошки підглядаю собі, тому що це запам'ятати неможливо. І далі у нас іде група Сі. Група Сі, там, де Реал Мадрид, так, де Наполі, Брага і просто бідний Уніон, який, ну, блін, нарешті закінчив свою 13-матчеву серію. Просто не то, що без поразок, точніше, не без поразок, <laughs> ні, безвиграшну, тобто не то, що, а навіть нічию вони грали хлопці, а тут хоча б нічия і проти Наполі. Тобто, ну, це круто, це дуже-дуже круто. Я радий за команду Фішера. Нарешті вони зіграли в нічию, можливо, це якось їх хоч трошки поверне, тому що навіть в Лізі Чемпіонів, так, звичайно, ми вже можемо казати, що в них майже шансів немає вийти з другого місця, але можна поборотись за Лігу Європи. В них <laughs> навіть з тим, що вони 13 матчів не виграли, звичайно, це ми беремо і Кубок, і Бундеслігу, і Лігу Чемпіонів, звичайно, це все якби вкупі, але ж це ж просто ви вдумайтесь, який там зараз психологічний стан в усіх просто після такої феєрії в минулому сезоні, отак в цьому сезоні так опуститись. Багато хто каже, що це їхній справжній рівень. Ну, не знаю. Це таке також дискусійне питання, тому що, ну, Берлін, щоб казати, що Уніон Берлін був прям жахливий в усіх матчах, яких він грав, ну, ні. Просто це прям, знаєте, я такий, як кажуть, холодний душ, це прям не холодний душ, це прям душ Шарко, прям тобі з усій напор фігачить прям по всьому тілу. Ну, для мене це так, <laughs> я не знаю, як для вас, але от в мене чомусь такі асоціації. І давайте ще проговоримо про Реал Мадрид, який, ну, перед цим, скажімо, вигравав матчі, так, тобто в них 4 матчі, вони вже там пройшли далі, там це все зрозуміло, але ж, ну, там були такі на один гол, там щось вони перемагали, там і на останніх хвилинах проти того самого Уніона, так, Беллінгем рятував команду, можна так сказати. Але в цьому матчі рятував Лунін. Ну, так, було там буквально два сейва, другий сейв, почнемо з кінця, тому що він був не такий, якби важливий, але він був такий доволі епічний, коли там уже на останніх хвилинах він витягнув такий доволі складний м'яч. Тобто ми раді за Луніна, що <laughs> в нього був шанс хоча б скористатися тим, що якимось макаром Арізабалага там на розминці якось себе щось там пошкодив собі. Ну, ти думаєш, тим паче, що це був не такий прям дуже важливий матч для Реал Мадриду. Тобто, і <laughs> як ми бачимо, що Лунін ще й пенальті потягнув на початку матчу. Лукас Васкес зробив все для того, щоб створити проблеми Луніну і взагалі Реал Мадриду в цьому матчі. Але Андрюха витащив, красавчик, ми всі за нього раді, тим паче у нього там якась статистика взагалі, він там з 18-го року потягнув 7 із 14 пенальті, тобто, ну, це дуже класно, це от прям, ну, не можу сказати, що Лунін прям такий дуже поганий воротар, ну, якщо, можливо, в когось були такі думки, просто що він грає в Реал Мадриді. Просто що він грає, бляха, в Реал Мадриді, де конкуренція завжди на всіх позиціях була, ну, просто неймовірна, тому що це якби королівський клуб тут, якби цим все сказано. Але ж, ну, цей матч, звичайно, я не вірю в те, що буде йому Анчелотті все одно давати якісь можливості себе проявити, тому що навіть Кепа після його помилок це все одно, здається, більш такий стабільний воротар, більш іменитий, в першу чергу, воротар, який вже пограв і за Атлетико, і за Челсі, якби його там такий не був, скажімо, контроверсійний виступ у нього, хоча він все одно, я думаю, повернеться до Челсі в наступному сезоні, але це також зовсім інша історія. За Луніна ми раді, звичайно, за Реал Мадрид також, що вони пройшли далі. Не без, скажімо, вони не дуже легко вони це зробили, але ще в нас є Наполі, який ще також собі нічого не гарантував, у них ще два таких будуть важкі матчі, в першу чергу проти Браги, яка все ж таки захоче, я думаю, зачепитись за Лігу Чемпіонів, а чому ні? Чому ні? Подивимось, що буде далі. І далі у нас іде знову <laughs> група D, де, ну, не, знову група D, знову іде якби така група, де є іспанська команда, є італійська, є португальська команда, <laughs> але є нюанс. І навіть є німецькомовна команда, так як Зальцбург. Тобто це, можна так сказати, хтось зробив Ctrl-C, Ctrl-V, але це вийшло Ctrl-C, Ctrl-D. Ну ладно. <laughs> Ідемо далі. Реал Сосьєдад. В чемпіонаті, ну, скажімо, м'яко, вони не дуже добре йдуть, тобто вони можуть і краще йти в чемпіонаті, погодьтесь. Але в Лізі чемпіонів вони показують дуже-дуже класну гру. Звичайно, що Бенфіка зараз це не та Бенфіка, яка була рік тому, хоча, ну, в чемпіонаті вони не йдуть прям, що, ну, там 3 очка від Порту, чи Спортінг, а там Спортінг зараз лідер. Від Спортінга, ну, тобто вони борються за чемпіонство ще. І чому такий провал саме Лізі чемпіонів? Ну, це дуже-дуже дивно. Я не можу сказати, що якось там чемпіонат Португалії настільки слабкий, що Бенфіка там більш-менш нормально грає, а тут повний провал. І до Трубіна немає питань, тому що оборона Бенфіки – це просто тихий жах. Це тихий жах, тому що так не можна грати. Вони забили один гол, Тобто за 4 матчі один гол, який, в принципі, нічого, ну, не допомагав. Абсолютно Бенфіці щось якихось вирішувати задачі. Все, вони вже в Лізі чемпіонів точно не будуть. Звичайно, ще є в них матч проти Інтера, проти Зальцбурга, а хоча б в них різниця м'ячів, ну, тобто там повний кошмар їм, тобто треба хоча б не програти Інтеру і виграти Зальцбурга, щоб вийти хоча б в Лігу Європи. Але ж також треба розуміти, щоб Зальцбург очки не набирав в наступних матчах. Тому тут дуже-дуже важко. Але Сосьєдад, ну, прям це дуже крута команда, вона мені подобається, хоч вона, ну давайте так, якщо ми не беремо контекст того, що вони підписали російського гравця, що для кожного українця це вже лютий зашквар. Сама гра була, тобто, дуже така цікава, динамічна, і взагалі вони грають такий дуже класний футбол. Так само Інтер, так, не без проблем, можливо, вони обіграли Зальцбург, але також команда зараз там чемпіон Італії, ну, мається на увазі поточний чемпіон, як вони йдуть в таблиці. Тобто зараз там також команда розриває, які в кінці минулого сезону вони були такі на, ну, не точно на піку, вони якраз так піднімали, і зараз вони на тому рівні, де якби <laughs> можна вирішувати задачі. Навіть вони зараз на другому місці тільки, тому що перший Реал Сосьєдад завдяки якраз трошки Бенфіки, ну, те, що вони якраз плюс 2, але тут уже буде боротьба за друге місце, хто захоче з першого, з другого місця виходити. І поки, якщо дивитись зараз на турнірну таблицю загалом, то все ж таки краще виходити тільки з першого місця, з другого краще не виходити, тому що там, ну, буде потім дуже важко тій команді, яка буде виходити саме з другого місця. І ми в нас рухаємося далі, і група, це в нас виходить група І. Група І, там, де, ну, скажімо, коли було жеребкування Ліги Чемпіонів, ніхто навіть і не міг подумати, що це буде така, прям, скажімо, цікава група. Так, де, ну, звичайно, Селтік просів, там Роджерс, якби не сказати, що Селтік погано грав в цих матчах, але ж, ну, люди добрі. Коли так грає Атлетико і Феєнорд в першу чергу ці дві команди, то у Селтіка шансів, звичайно, не дуже багато. Лаціо так, вони якось з гори пополам набрали ці 7 очок, тобто там в чемпіонаті повна якась, знаєте, от коли в літаку летиш, є такий, як турбулентність, так, інколи може бути. Так само і у Лаціо, у них от уже <laughs> початок листопада, вони до сих пір в цьому стані знаходяться. Тобто ти взагалі не знаєш, що очікувати від цієї команди. Чи вони будуть грати добре, чи погано, як налаштовуватись взагалі на їхні ігри, не зрозуміло. Зате ми знаємо, що Феєнорд може грати дуже-дуже завжди якісний футбол. Так, їм, можливо, не вистачає якоїсь, ну, мабуть, досвіду, тому що все ж таки команда молода, команда... Це якраз та з тих команд, яка все ж таки грає на продаж, тобто, ну, якби виховує гравців, їх продає, більш імениті клуби.
І вони якби, ну, заслуговують на те, щоб грати, мабуть, більше, ніж Лаціо. Це на мою думку. Це якщо ми дивимось з позиції видовищності гри. Звичайно, якщо Феєнорд потрапить до Ліги Чемпіонів, ну, мається на увазі там проти якоїсь Баварії умовної або Реал Мадриду, то звичайно, що шансів буде небагато, але сам факт, що в них такий футбол більш такий цікавий, цікавий. Лаціо – це така типічна італійська команда, ну, це не той Сарі Бол, який був в Наполі, абсолютно, тобто, хоча він там сам не один раз сказав, що ви до мене доїбалися цим Сарі Болом, типа, все нормально, я граю просто свій футбол, ну, футбол як футбол, все, що, ну, що в самом деле, а? І Атлетіко, який там 6 голів накопав Селтіку, якого там був в меншості більше половину матчу, тобто, ну, він собі зробив заділ хороший по забитих пропущених, але йому все одно це нічого не дає, тому що є гра проти Феєнорда, проти якого буде дуже важко, і проти Лаціо, може, проти якого не буде так сильно важко, але їхній перший матч був, це така нудьга, о боже, така нудьга, о, в Італії. Подивимося, що буде в Іспанії, в Мадриді, як вони гратимуть. Але ця група дуже-дуже цікава, за нею варто дивитись, за нею варто якби так, якось спостерігати, тому що тут ще взагалі нічого не втрачено. Так само, але, так само, боже, що в мене саплями знов? Так, але ця конкуренція в цій групі, вона не зможе порівнятися з конкуренцією в групі F, де, ну, група смерті, це ми всі знаємо, так, Борусія, ПСЖ, Мілан, Ньюкасл. І знаєте, після перших двох турів думаєш, ага, ну, Ньюкасл, да, зіграв нічию там проти Мілану, окей, виграв ПСЖ, просто виніс перед ногами цю команду, думаєш, ну все, Ньюкасл тут фаворит. Але, ну не то, що фаворит, а такий більш явний претендент на те, щоб потрапити в плей-офф Ліги Чемпіонів. Але як все змінилось? Як все змінилось? Тобто зараз кожна команда може претендувати на Лігу Чемпіонів. Боже, як це просто це оргазм в світі футболу, коли ти дивишся на цю групу, де якби Борусія в чемпіонаті йде непогано, хоч вони програли, так, Баварії просто там в пух і прах. ПСЖ, який почав потихеньку якби щось там в чемпіонаті результати показувати, але в ЛЧ виграш, програш, виграш, програш. Тобто якось незрозуміло взагалі, що вони там коїться. Мілан, який після двох матчів, та які після двох, після трьох матчів не забив жодного гола, тут тобі камбечить проти ПСЖ, який начебто вже набирає кондиції. Тобто, ну, абсолютно вау, абсолютно вау, я б скажу так. Тобто, коротко і по суті. І Ньюкасл, так, якого зараз там куча травм, який зараз переживає таку якби кризу, Тоналі, оце все там.
А там ще хочуть в Англії, от уже на вихідних, чи от в цьому місяці, хочуть зробити так, щоб англійські клуби <laughs> не брали в оренду тих гравців, яких там співвласник клубу, там, наприклад, якщо це Челсі, там, наприклад, Страсбур, або там це Брайтон, Сен-Джула і тому подібне. І так само, як в Ньюкасла є Ньюкасл, а є хто там? Аль-Хіляль? Аль-Хіляль начебто, де Рубен Невеш грає, там уже пішли розмови. Ну, це, я думаю, правильне рішення все ж таки, але це, мабуть, навіть для якби окремого відео розмова. Найголовніше, що нам потрібно знати, що ця група — це просто дуже, дуже класно дивитися цей. Ну, мені подобається. Я думаю, що всім подобається, мабуть, крім вболівальників Мілану, в першу чергу, тому що перші три тури були це такі собі, і тільки зараз вони щось почало оживатися. І навіть в чемпіонаті, так, тобто ми думаємо, ага, вони програли Удінезе, тут ще ПСЖ, тобто це зараз, ой, боже, буде щось страшне, але ні. 2-1, Жиру, просто боженька, Леао, боженька. <laughs> Просто всі... Ернандес віддає на Жиру гольову передачу, боженька. Тобто, оцей Мілан, Піолі тримається тільки на цих трьох гравцях. Якщо вони здають всі в один час, все, Піолі до побачення. Хоча вже є розмови так, що його хочуть прибрати, і я думаю, його приберуть тоді, коли вже Жиру почне здавати, або він скаже, що вже все, я не можу грати, тому що, ну, це стрижневий гравець, який просто вирішує купу проблем Мілану, насправді, своєю майстерністю, своїм досвідом. Тобто це дуже-дуже круто. За Жиру я дуже радий, особливо якщо дивитись його кар'єру в Арсеналі, в першу чергу, де він також добре грав, але той Арсенал, це, звичайно, не сама краща сторінка історії цього клубу, але то вже також зовсім інша історія. І ми переходимо з вами до групи G, де все нудно, Манчестер Сіті, Лейпциг. Ідемо далі. Ідемо далі, тобто тут все зрозуміло, тут нема чого обговорювати. І далі йде група H. H, де Шахтар має шанси на Лігу Європи. <clears throat> На Лігу Чемпіонів. На Лігу Чемпіонів має шанси. Це на Лігу Європи він мав шанси ще <laughs> коли він тільки заходив в Лігу Чемпіонів, коли ще 0 матчів було. Але Антверпен нам подарував цю можливість, в першу чергу, так, коли Боже. Тобі, давайте Тобі, Алдервейл. Ні. <laughs> Ні, дякую, я не вимовлю. Тобі, який просто нам подарував цю можливість, щоб ми могли не тільки за Лігу Європи зачепитись, а за Лігу Чемпіонів. Ну і Барселона також. Давайте скажемо чесно, що Барселона нам також дала цю прекрасну можливість <laughs> нам понадіятись на те, що буде євровесна у українського клубу, в першу чергу в Лізі Чемпіонів, тому що в Лігі Європи у нас взагалі немає команд. Ну а Зоря, подивимося, що там буде Зоря. І тут Барселона просто грає дуже-дуже жахливо, незрозуміло чому абсолютно. Ну, якби чому незрозуміло. Барселона, ну якби, Їхній склад, в першу чергу в атаці, Ферран Торрес, ну, давайте чесно, не вражає. Хто? Рафінья? Ну, більш-менш. Левандовський не в формі, йому треба цю форму набирати. От якраз такі матчі, якби міг там, ну, щось зробити, він, слава Богу, цього не зробив для нас. Жоао Фелікс вийшов на заміну, ну, come on. Це був, ну, він щось там бігав, щось якось метушився, але там у нього 9 матчів вже щось без голів, тобто там незрозуміло абсолютно гравець для мене, що це таке, хто він такий, як його взагалі сприймати в контексті топовості футболістів, абсолютно незрозуміло, тому що у нього є багато чого, є і швидкість, є дриблінг, є ну, багато чого, так? Тобто є багато чого, якщо підсумувати так абстрактно. Але ж, ну, так грати, це ж come on, ну, це ж піздець, це ж повний треш. І зараз, в першу чергу, для Шахтаря є шанси. Я дуже радий за нашу команду, що навіть в такий складний час, коли в Україні йде війна, коли Маріо Пушич просто ризикує, так, звичайно, що він або був би аналітиком Феєнорді, або от ну, як не грати, а тренувати команду, яка грає в Лізі Чемпіонів. Я вважаю, що він зробив правильний вибір, але це також ризиковано. Приїжджати в команду, де йде війна, тобто такі, знаєте, ну, це дуже-дуже такий сміливий крок, особливо для тренера, який майже не був в нього досвіду бути головним тренером, то це дуже-дуже поважно так, ну, такий, як поважна дія, якщо можна так виразитись взагалі. І зараз він показує, що, та блін, він може щось з цим Шахтарем і зробити. Тим паче, коли є такі таланти, як Судаков, Сікан, Невертон добре заграв в цьому матчі. Тобто Його Чавишвілі, так, який віддав передачу. Тобто, ну, цікаво дивитись, дуже цікаво. Подивимося, як буде далі. Але ця Ліга Чемпіонів, скажімо так, навіть на те, що таких груп, де була б справді інтрига, якщо ми кажемо з вами по іменам, так, в першу чергу, то їх не було дуже багато. Але такі перипетії є в деяких групах, що просто із ноунеймовської якоїсь групи це просто щось таке неймовірне відбувається. І це прям... За це ми любимо футбол, за це я і веду цей канал. Тому що, блін, футбол – це емоції. Футбол – це те, що нам дає якийсь не завжди позитив, так, не завжди. Може бути і негатив, але це емоції, ми маємо це переживати. І тому в мене якраз ще й закінчилась тут пам'ять на телефоні. Слава Богу, я все встиг записати. В будь-якому разі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково. І найголовніше, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!